І до новин аматорського спорту передвеликоднього тижня. Триває спартакіада державних службовців Чернівецької області. Нині проходять саме районні етапи для визначення команд учасників на обласний завершальний фінал. З Глибоцького району повернулася наша знімальна група.
Спартакіада серед державних службовців виконавчої служби Глибоцького району проводиться вже вчетверте. Нинішнє змагання з волейболу у спортзалі нової дитячо-юнацької спортивної школи.
І ми мріяли всі ці роки, щоб у нас з'явилася така база сучасна з тренажерним залом, з борцівським залом. В майбутньому, можливо, коли буде всестороння підтримка держави, побудують у нас басейн, тоді, можливо, ми будемо плавати. Вернуться ті часи, коли обов'язково всі діти наші загальноосвітніх школ навчалися плаванню.
На волейбольний майданчик вийшли команди Глибоцької РДА, судовиконавча служба і збірна податкової інспекції та пенсійного фонду такою об'єднаною дружньою командою. Переважали явно молоді гравці, тому ігри проходили жваво і цікаво. Взагалі глибоцька команда успішно виступає в обласній спартакіаді. 2008 рік – бронзове місце. У минулому цей успіх повторено. Серед призерів шахіст Володимир Карлічук, Олександр Бордон і Олександр Іонець, теніс настільний, а також футбольна команда. Як показує районний досвід, такі спартакіади варто проводити, тому тут пропонують новації свої.
Зокрема, ми вже другий рік поспіль проводимо стрільбу серед державних службовців. Це ми проводимо ще в лютому місяці на День захисту вітчизни, де приймають участь в тому році прийняло 21 чоловік, в цьому році 17 чоловік.
Ініціативні люди завжди досягають успіху. А тут перемагає команда судовиконавців, хоча у загальному підсумку не так вже й важливо, хто виграє на майданчику. Наступний етап Глибоцької районної спартакіади – мініфутбол, шахи і шашки. Ігор Савчин, Олександр Москалюк, телеканал «Буковина».